Добрий день вам, добрі люди. Мене звати Інна. Сьогодні потрохи вже висаджую свою розсаду. Е, оцей парник висаджую болгарський перець і помідори. Хочу вам показати, як саме я висаджую розсаду і що додаю в ямку під кожну рослинку. Земля в нас дуже суха, вже дуже давно не було дощів. Вчора планувала під вечір пролити тут все, але почав капати дощик. І я думала, що він таки буде падати, але дощу не було, він навіть роси не зробив. Пробувала проливати, бачу, що з того толку також не дуже багато, тому трошечки буду робити по-іншому. Повисаджую розсаду і лише потім добре залию її водичкою. Як бачите, короб в мене засіяний. Обидва короби я засівала гірчицею. Гірчиця йде для того, щоб зробити сівозміну, а ще це чудовий сидерат. Вона дуже гарно оздоровлює ґрунт. І почну з гіркого перцю. Оце розсада гострого перцю. Бачите, от подивіться, яка розсада. Перець досить таки високий. Висівала по дві насінини в кожен горшечок, в кожен стаканчик. І так само по дві рослинки вони в мене і ростимуть на грядочці. Гіркий перець в мене буде рости на оцій невеличкій грядочці. От, бачите, зараз в мене тут салатики. Кілька днів тому я їх висадила з розсади. Вони якраз гарно прийнялися, добре розростаються. Щодня треба поливати, щоб рослинки набирали росту. І так само тут цибулька, яка проросла. Це минулорічний урожай цибульки. Оце ми ось тут, в мене будуть рости перці. Ось так між салатами. Тому що салати через деякий час я заберу, тут звільниться місце, і тут будуть розростатися перці. Роблю ось таку ямку. Ось так, бачите? От. Салатам це зовсім не шкодить. Вони собі і далі ростуть. От, подивіться, бачите? От таку як ямку, як лійку. Маю ось таку палку, вона заточена донизу як олівець, а зверху просто маю ручка, має ручку від лопати. Бачите? Ось. Дуже зручно. Дуже зручно нею робити ямки для висаджування розсади. Ось так. От гляньте, як легко заміряти. Отак, разом з стаканчиком опускаю всередину ямки. От. Все. Можна розсаду висаджувати в ямку. Так, кожну ямку гарно обсипаю попелом. Ось так щедро. Столову ложку попелу.
Легенько розминаю стаканчик. От. Тепер подивіться. Бачите? Гляньте, як все гарно. Ось. Розсада, грудочка землі і сюди, акуратненько, не травмуючи ні корінці, ні нічого, бачите? Але ще один момент. Отак по кругу я обсипаю яєчною шкаралупою. Це дуже гарно захистить розсаду від шкідників. А ще це слугуватиме гарною підживкою. Ось так, бачите? От як добре видно. Грудочка землі зі всіх сторін гарно обсипана яєчною шкаралупою. Тепер можна загортати. Гарно проливаю. Водичка затягне всі корінці і рослинки швидше приймуться. Так, гіркий пекучий перець вже росте. В цьому коробі висаджуватиму болгарський солодкий перець. Тут збоку є полуничка, це молоді саджанці, посадила лише минулого року, вони якраз розростаються. Зробила собі розміточку, натягнула шнурок і вздовж шнурочка я одразу повиставляла горшечки з розсадою перцю. Тут все те саме. Спочатку роблю ямки, просипаю їх попелом, викладаю сюди розсаду перцю. І знову ж таки навколо грудочки землі, де росте розсада, гарно обсипаю яєчною шкаралупою. От подивіться, яка гарна розсада, здорова, бачите? Вже починають цвіт закладати. Ось, от, вже бутони починають закладатися. Так, гляньте, грудочка землі, все як має бути. Ставлю в ямку, ось так, акуратненько. І добре обсипаю яєчною шкаралупою. До речі, шкаралупу попередньо я пропекла в духовці. От. Столова ложка попелу в кожну ямку, столова ложка яєчної шкаралупи подрібненої навколо рослинки, і можна рослинки загортати землею. І тепер щедрий полив. Гарно заливаю розсаду. Ось так, щедро. Роблю такий гарний дощик. І підливаю і гірчичку, і полуничку. От. Через тиждень, півтора тижня гірчиця гарно піде в ріст. Вона буде високою. Я її буду виривати і викладати навколо перцю як мульчу.
До речі, водичка не холодна, не одразу зі скважини, вона прогріта. От шланг йде від бочки, отам біля теплиці стоїть бочка. Водичка прогрілася, і тепер нею я поливаю розсаду. О, все, перці политі. Якщо б я проливала перед тим, як висаджувати, мені би все клеїлося, оце болото до рук, було б дуже незручно. А так, все. Перці у мене вже ростуть. Тепер помідорки. Низькорослі помідори також ростимуть в цьому коробі. Подивіться, яка в мене розсада помідорів. От, бачите? Гарна, пишна, розгалужена коренева система. От. Тут же навіть пасинки починають проростати. Товстеньке стебло. Все. Висаджую помідорки. О, до речі, хочу ще сказати, що перчики у мене ростуть на відстані приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Ось так. І тепер помідори, бачите? Отак порозставляла всі відеречка з розсадою вздовж стіни короба. Так, щоб ви бачите, що у мене на однаковій відстані. Між рослинами там буде відстань приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Отак. От, все. Всі помідори повистроювала. Тепер можна робити ямки. Гляньте, ямка досить таки глибока, тому що відеречка, це літрові відеречка. От, розсада в мене росте в літрових відеречках. І як бачите, корінь тут же досить таки пишний, тому місця треба багато під розсаду. Ямка приблизно, яму копаю отак, на глибину і на ширину лопати. І тепер на дно кожної ямки молоденька кропива, листя і стебла. А ще жменя лушпиня цибулі. Зелене листячко кропиви буде пріти, перегнивати і буде гріти розсаду. А ще буде чудово захищати коріннячко від шкідників. Ви помітили, що на кропиві ніколи нема шкідників? Так, а цибулька? А цибулька – це мікро- і макроелементи. Це чудова органічна підживка. Так, трошечки присипаю землею. Ось так. Відеречко акуратно розминаю. От. Подивіться, бачите, як все гарно. Ось так. О, подивіться. І тепер разом з грудкою землі ось сюди. Отак. І знову яєчна шкаралупа. Щедро.
І таким самим чином висаджую всі інші помідори. Ямка, на дно ямки кропива, цибулька, трошки присипаю землею, тоді розсада, обсипаю яєчною шкаралупкою і загортаю. Все, мої помідорки також ростуть. От, до речі, хочу вам сказати, що дуже сильно я їх не заглиблювала. Коли я висаджую високі помідори, високорослі, я стараюся два-три нижніх листки на стеблі обірвати і якомога глибше посадити помідори в землю. Це низькорослі помідори, кущові. Бачите, вони вже випускають пасинки, тому я їх старалася посадити в землю ось так, під перший пасинок, під перший нижній листочок. От. І тепер знову добре все проливаю водичкою. Помідори, наливаю багато води. От, і так само гірчичку, щоб вона ще гарно розросталася. І потім, коли я її вирву, в мене буде гарна, пишна мульча під помідорами і під перцем. Все, мої перчики і помідорчики ростуть. Тепер баклажани. Цього року баклажанів багато не висівала, кілька насінин. Баклажани буду висаджувати у теплиці. Подивіться, ось тут вже, ось тут вже ростуть вони. От. Ще два кущики. Вони в мене тут, бачите, як посіяні, по дві насінини в один горшечок. І так само я їх буду висаджувати на грядочку. Так, маю ось тут місце на грядочці. Знову ж таки, роблю отаку гарну широку ямку, так, щоб горшечок гарно вмістився. Отаку, бачите, от приміряти як легко, все гарно вміщається. Ось так. Обсипаю гарно попелом. Отак, столова ложка попелу. Тепер сюди розсаду. Розминаю горшечок, щоб грудка землі легко відійшла разом з рослинками. Ось так. О, бачите, подивіться, як все добре тримається. От. До речі, чому по дві рослинки? Тому що оці баклажани, вони не є дуже великі, не дуже високі, кущі вони формують компактні. Минулого року я вже їх вирощувала. По дві рослинки дуже гарно ростуть разом, одна одній не заважають і займають мало місця на грядочці. Так, сюди і тепер зі всіх сторін добре обсипаю яєчною шкарлупою. Ось так.
Для баклажанів також дуже важливий калій, фосфор, який є у попелі. І ще вони люблять кальцій, той кальцій, який є у яєчній шкаралупі. Так, обсипала і загортаю землею акуратно. Так, і гарно проливаю. Тут, до речі, в мене не сама водичка, тут є розчин. І зараз я вам покажу, який. Наливаю приблизно пів літри під кожну рослинку. Так, подивіться, ось тут бочка стоїть біля теплиці. В бочці курячий послід, а ще тут кропива, трава, бур'яни. Все це тиждень перебродило гарно. І тепер таким розчином я поливаю розсаду. Для першого поливу розсади під час висаджування розчин роблю дуже слабенький. двадцять частин води, одна частина ось такого настою. Такий настій – це є чудове азотне добриво. Він допомагає рослинкам гарно нарощувати кореневу систему, формує товстеньке стебло і пишне зелене листя. Це натуральний азот. Дощику в нас так і не було, тому другу грядочку я пролила водою, перекопала, вся гірчиця вже пішла в ґрунт, можна висаджувати огірочки. Горшечки з розсадою огірочків розставляю вздовж грядочки. Одразу зробила ямки, ямки широкі. От подивіться, бачите? Гарно вміщається горшечок разом з розсадою всередину ямки. Ось так. І тепер підживка. Підживка і захист. Для початку на дно кожної ямки викладаю кілька листочків молодої кропиви. Присипаю їх, присипаю їх землею. Краї ямки обсипаю попелом і акуратно перевалкою переселяю розсаду огірочків у ямку. Трошечки розминаю горшечок, щоб грудочка гарно відійшла від стінок горшечка. Ось так, бачите? О, ставлю в ямку, обсипаю яєчною шкаралупкою обов'язково. Огірочки дуже люблять яєчну шкаралупу. Столова ложка попелу, столова ложка яєчної шкаралупи. Чому я кажу, що розсада дуже полюбляє яєчну шкаралупу, так само, як і попіл, тому що це не лише органічна підживка, це ще й чудовий захист. Тут не буде довгоносика, тут не буде ніякої мушви, а саме головне, тут не буде слимаків. Ніякий слимак сюди не добереться до розсади, не знищить її. Розсада ростиме здоровою і захищеною.
Так, огірочки в мене вже також ростуть. Гарно пролила їх водичкою. А ще у цьому коробі висаджую помідори. Це низькорослі помідори. І вони в мене росли не в окремих стаканчиках, а в ось таких лоточках. Подивіться, бачите? Стараюся акуратно відділити одну рослинку від іншої разом з грудочкою землі. І тепер беру її на грядочку. Розсада досить таки висока. Гляньте, бачите? От. Подивіться, як я її буду висаджувати. Прибираю нижні листочки, ось так прищипую. Листочки також можна кинути в ямку, якщо вони здорові. От, це також буде гарна підживка. Ось. О, так, поправляю. Тепер дивіться, таку розсаду, отакі великі високі рослинки можна висаджувати ось так, лежачи, щоб вона лежала, або просто трошечки нахиляти, ось, і присипати землею. І тоді по всій висоті присипаного стебла будуть утворюватися корінці. Ну, так як в мене земля зараз гарно перекопана, розпушена, пролита водичкою, подивіться, моя палка досить таки глибоко входить в землю, ямка досить таки глибока, я розсаду буду висаджувати так, як вона росла, рівненько. От подивіться, бачите, як глибоко я можу сюди поставити розсаду. Подивіться, ось, до, от, от, отаку частину стебла я ще можу заглибити. Так, прибираю все зайве. Ямку добре просипаю попелом. Ось так. Тепер сюди рослинку. Гляньте, як глибоко пішла, бачите? Подивіться. Ось. Обсипаю знову ж таки яєчною шкаралупою, щоб захистити від шкідників. І акуратно присипаю землею. Все, ще одні помідорки у мене посаджені. Хочу одразу відповісти, чому я стараюся помідорки висаджувати рівненько, а не ложити їх на бік. Ну, найперше тому, найперше тому, що центральний корінь буде тягнутися глибоко в землю і тим самим буде шукати собі вологу. Розсада буде набагато міцнішою.
Щоб розсада не горіла, не пеклася на сонечку, легенько прикриваю її агроволокном. Агроволокно дуже тоненьке, легеньке, воно ніяким чином не нашкодить розсаді, не поламає її, воно просто лягає зверху на рослинку, як павутинка. Подивіться, бачите? Ось. Якщо розсада аж надто тоненька, тоді біля кожної рослинки можна поставити кілочок. От, а пізніше до цього кілочка ми будемо підв'язувати рослинку і зверху викладаємо агроволокно. А щоб його не вкрав вітер, по боках притискаємо грудочками землі. Одразу хочу відповісти на запитання, чому на одній грядочці стоїть парничок, а тут я парничок не ставила. Тому що е, тут ростуть огірочки, і я їх буду брати на шпалерну сітку. Це буде вертикальна грядка, висока. От. Е, як тільки розсада гарно приживеться, це пройде три-п'ять днів, одразу будемо тут ставити шпалерну сітку. І все. Тоді ми агроволокно прибираємо, огірочки піднімаємо на шпалерну сітку, грядочка буде висока, вертикальна, і парничок тут просто не поміститься. Так, все. На сьогодні у нас все. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам, хай ваша праця буде легкою, приносить вам лише задоволення і завжди радує вас гарними результатами. Хай все у вас буде добре.